Колись атоми, що утворили ваше тіло, виникли всередині зірок. Однак, що відбудеться із ними після вашої смерті? Для цього варто уявити весь шлях подорожі ваших атомів. Колись вони були простими атомами водню у хмарах газу, із яких складався молодий всесвіт після Великого вибуху. Раз за разом ці атоми опинялись у нових зорях, де частина з них переживала вибухи наднових і поверталась у космос. Одного дня в надрах якоїсь із зірок водень перетворився на гелій, вуглець, кисень, а під час вибуху наднової народилося й золото, яке нині блищить у прикрасах. Згодом ці атоми стали частиною нових зоряних туманностей, з яких формувалися планети, і одного разу вони опинилися на третій планеті від Сонця – Землі. Тобто ми буквально зроблені з речовин, які виникли в надрах зірок. Однак атоми, з яких складаються наші тіла, насправді нам не належать. Ми лише позичаємо їх на час свого життя. Коли ж сонце перетвориться на червоного гіганта, воно випарує з поверхні Землі атоми з нашого праху, і вони знову опиняться у космосі. Далі вони в черговий раз стануть частиною міжзоряного газу, з якого народяться нові світи. У цьому нескінченному колообігу наша галактика – чумацький шлях, справжній переробний завод для атомів. У підсумку, всі атоми, які існують в нашому всесвіті, були створені в надрах зірок унаслідок термоядерних реакцій. А життя, як вища форма самоорганізації атомів, яка відома нам на даний момент, насправді атомами не володіє. Живі організми лише використовують хімічні елементи протягом короткого проміжку часу для запуску власної свідомості та розвитку свого тіла. Однак після смерті вони втрачають всі атоми і ті знову повертаються до глобального космічного колообігу матерії. Завдяки термоядерному синтезу у зірках атоми можуть перероджуватися та мігрувати, стаючи складовою частиною різних об'єктів – від зоряних туманностей до людських організмів. І цей процес може тривати вічність.